Вітаю, друзі! Зараз ми поговоримо, що у нас по збору на генератор. Але спочатку хочу сказати усім, прошу усіх долучатися, хоча б робити репости і ставити лайки, коментуйте. Це все, скажімо так, допомагає Фейсбуці виводити цей пост якомога ширше вашим друзям. Друзі, коли репостять, бачать їхні друзі. Це ціла цепочка, яка допомагає нам в зборі. Тож прошу усіх долучатися і робити репости, ставити лайки. І це все буде добре. Стосовно збору, у нас є рахунок, є генератор тої потужності, яка нам потрібна. Він досить потужний такий. І дивіться, ціна його 98 400 гривень, яку нам треба зібрати. На зараз ми з вами зібрали 27 662 гривні. Я вам скажу так, дякую усім, хто долучається, хто переказує там досить великі суми. Але ну, і був такий мінімальний донат, це 1,5 гривні. Усі ті ваші донати, я як завжди зроблю виписку по всім, ви всі себе знайдете свою суму і побачите, де вона калькулюється і що то буде у нас спільна така сума з збору. Ось, по завершенні зроблю звіт, коли ми заберемо, купимо, прозвітую, всі ви знайдете свої кошти. Але ж нам треба ще зібрати решту, це 70 738 гривень. Сума не маленька, тож прошу усіх долучитися, щоб ми якомога швидше все це зібрали. Якщо казати, ну бачите, світла у нас нестабільне, світло мигає, і це є по усій країні зараз у нас дуже великі проблеми. Стосовно наявності генераторів, то цей генератор залишився один. Я робив вам в коментарі в попередньому пості, де я перерахував 10 тисяч гривень цій фірмі на предоплату, щоб забронювати цей генератор. Бо було два, залишився один, і цей хотіли також купити. Ну, бронь поставили, зарезервували, все буде добре, ми його заберемо.
Трошечки скорше хотілося б це все зібрати, але ну як є, бо сума не маленька. Ось, і дивіться, ви повинні всі розуміти, що зараз там, де йдуть бойові дії, і прилеглі території, вони взагалі не мають електропостачання, стовпи розбиті, розбиті трансформатори і все так далі. Тож, хлопці, дивіться, щоб їм запустити, навіть зарядити дрон, їм треба десь мати електрику, їм десь треба підконектитись, і це все, знаєте, це все стає якоюсь такою величезною проблемою, ціла якась логістика, щоб вони з передової переїхали трошечки назад і десь там зарядили свої акумулятори, потім переїхали на нульовку і там почали далі запускати дрони, розміновувати і так далі, і так далі. Тож я прошу усіх небайдужих долучатися, робити репости. Якщо немає навіть коштів, то ваш репост – це вже є вклад в те, щоб якомога швидше допомогти нашим бійцям. І від себе скажу, що даний генератор буде стояти в дуже важливому місці. Ви розумієте, що є і на передовій є і хірургічні такі ось якби першої медичної допомоги є палатка, де потребує і освітлення, де потребує обігріву, щоб можна було і дуйку поставити, там обогрівати все, і освітити, і запитати ще декілька участків. То ну, це вкрай зараз необхідно, тож прошу долучатися. Що ще хочеться додати? Ми розуміємо зараз, що стосовно навіть цих генераторів йде дуже велика кількість закупівель. Ну, фізичні люди, звичайні там підприємці, і хтось собі додому купляє, бо електрики немає. Я розумію, що у когось там опалення, яке без там того ж насосу не може прокачувати воду. То я бачу, що звичайні люди купляють генератори, на фірми купляють і так далі. І тому дуже великий зараз такий йде спрос на ці всі Речі. Але ж ми робимо все для того, щоб найскоріше наступила в нас перемога, щоб наші Збройні сили мали все необхідне для того, щоб тримати фронт, тримати оборону. Зараз ми ще купили арматури, зробимо скоби трошечки, нам дали зразок, яких потрібно, трошечки інших. Ми робимо також і інші справи, але цей збір, він дуже-дуже вкрай важливий. Прошу всіх долучитися ще раз, ще раз, ще раз повторюю. Ви завжди можете написати мені у приватні повідомлення, якщо у вас проблеми, ви з іншої країни, хочете перерахувати кошти, ви можете зробити це на картку як в євро, так і в доларах США. Я потім з цієї картки перекидаю в гривневу, щоб ми все збирали. Також я думаю, що я буду ті кошти, які збираються, мабуть, на приват карточку, я буду їх поступово перекидувати на нашу копілочку, щоб ви бачили загальну кількість, бо там збирається, тут збирається, якось не всі розуміють, яка взагалі сума, тож я буду це все, ваші суми буду, мабуть, перераховувати, щоб ви також слідкували, кому це цікаво, ось і так далі. Дякую всім, хто долучається. Слава Україні! Перемога обов'язково буде за нами. Тримаємось, тримаємо стрій і допомагаємо хлопцям.